Доброго дня, шановне панство, коротесеньке відео. Карбюратор К88, К89 і всі його сородичі від, ті, що ставляться на ЗІЛа. Проблема, та, що ви бачите в описі, в назві цього відео, це провал, або вона стріляє, не їде. Розказую, купили нового карба, поставили проблеми. Перше, це провал. Подивіться, чи є там взагалі ось така голочка. Вона стоїть ось тут. Тільки, будь ласка, ви її не потеряйте, бо вона падає прямо туди, в колектор. Якщо у вас її немає, і у вас її нічим замінити цю таку голочку, берете такий шарик і вкидаєте в це гніздо. Це перше. Потім розказую ще таку штуку. Ось ця качелька, вона має люфти. Особливо на оцій пружині. На ось цій пружині, котра йде зі штоком і з манжетою. Як я вирішую цю проблему? Я знімаю це стопорне кільце, сюди підкладаю ще маленьку пружинку. І, як бачите, після цього у нас ніяких люфтів немає. Тобто ця пружина піджимає цей важіль зверху, ця знизу. І все, ми вирішили проблему того, що у нас на оцих малих дроселях у нас не буде провалу при рушанні. Потім на цих от китайських карбюраторах оці паливні жиклери, що стоять ось тут, вони написано там 280, але це неправильно, неправда. Я порівняв отвіри, це десь 1,5 мм. Повинно бути 1,5 мм, сверло туди не лізе. Тобто сверлимо, ставимо і все воно поїде. З приводу голки, оця от голка, тут повезло, тут вона тримає, тут гарна голочка. Але буває така фігня, коли ви берете ремкомплект, і оця голка, вона або там не підходить по різьбі, або вона не тримає, там, ну, щось з нею от не то. Є в мене Reels, ось тут буде підказка, куди дивитись, на який Reels. Там я пропоную рішення замінити цю голку і зробити її розборною, тобто многоразовою. Ну, рівень я не буду пояснювати тим, хто володіє цими карбюраторами і цими автівками, як треба робити. Ось у вас є ця пробка, вона з цієї сторони викручується. Рівень у вас повинен бути до цієї пробки. Тобто переливати він не повинен. Тобто, от ви відкрутили, бачите, паливо ось тут, все добре. Ще дуже така важлива річ на цих карбах. Не губіть оцю маленьку пружинку, котра стає ось тут.
Вона підтримує поплавок. І якщо він у вас переливає, а голка у вас ціла і у вас тут нічого не пропускає, перевіряйте поплавки. Вони бувають, набирають в себе бензин і вони просто тонуть. От. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую, що, може, ви вже вліпили вподобайку, а якщо не вліпили, то вліпіть мені вподобайку. Підписатися на мій канал. З вами був ваш карбюраторник діагност, газовщик Олександр, город Дніпро. Дякую всім, всім пока-пока.